Біблійна історія починається в саду храмі, де подружжя Адама та Єви стає царственним священством Бога.
Вони повинні співпрацювати з Богом, щоб піклуватися про творіння. І це місце, де небо і земля є одним цілим, наповнене Божим благословенням.
Але Адам і Єва були введені в оману брехливим створінням і вигнані з Божої присутності. Їхнє покликання священників втрачено, і разом з цим все людство занурюється в насильство. Але Бог обіцяє, що прийде новий царський священник, який поведе їх назад до благословення Едему, віддавши себе в жертву.
Пізніше ми знайомимося з новим подружжям Авраамом та Сарою. Бог обіцяє, що через їхню родину прийде царський священник, щоб відновити благословення Едему, не тільки для них, але й для всіх народів. І саме ця сім'я стає ізраїльтянами. Зрештою, вони потрапляють до Єгипту і там стають рабами жорстокого царя фараона.
Тому Бог призначає чоловіка на ім'я Мойсей, щоб представити його перед фараоном і бути посередником від імені Ізраїлю.
Мойсей протистоїть фараону, а потім виводить Ізраїль з рабства в пустелю, де вони зрештою приходять до гори Сінай. І тут Бог з'являється до всіх ізраїльтян, запрошуючи їх стати царством священників.
Отже, він запрошує всіх бути священниками, як Адам та Єва були священниками в Едемі.
Правильно, але люди бояться Бога і не хочуть наближатися до Божої присутності, і тому Мойсей сам підіймається на вершину гори.
І там, на горі, Мойсей, як відомо, отримує 10 заповідей, перші дві з яких «поклоняйтеся тільки Господу і не робіть собі ідолів».
І Мойсей бачить там неймовірно дивовижні речі. Спочатку він бачить Божий небесний храм, а потім план його, що називається взірцем.
А, точно, плани будівництва скинії.
Так, він задуманий як символічна модель Едему. Це місце, де небо і земля є одним цілим. Потім Мойсей бачить щось інше, взірець славної людської постаті.
Первосвященник, який буде працювати в скинії.
Правильно, і тільки цей священник може входити й виходити зі священного простору від імені решти людей. Він одягнений в біле, має корону і прикрашений сяйними коштовностями. Він образ царського священника, якого ми так довго чекали.
Але чоловік, покликаний стати першим первосвященником Ізраїлю, це брат Мойсея, чоловік на ім'я Аарон.
І поки Мойсей вгорі все це бачить, внизу, біля підніжжя гори, Аарон вводить народ в оману, створюючи статую ідола Бога.
Отже, цей вже майже первосвященник порушує першу з 10 заповідей.
Так, Бог розгнівався і сказав Мойсею, що покінчить з цими людьми. Він просто почне все спочатку з Мойсея.
Але Мойсей стоїть перед Богом і заступається за ізраїльтян. Він навіть пропонує власне життя як жертву за їхні гріхи.
Бог не забирає життя Мойсея, але прощає людей, як просив Мойсей.
І коли Мойсей сходить з гори, він сяє як первосвященник, якого він бачив у своєму видінні. Він ніби справжній священник, яким повинен був бути його брат, але не став.
І, починаючи звідси, будується скинія.
І сім'я Аарона була посвячена у священство.
Невже навіть після такого невдалого початку?
Так, і насправді все ще гірше. Бог дає Аарону та його синам конкретні та дуже точні вказівки на те, як діяти священникам. Та у перший же день роботи два сини Аарона порушують Божі заповіді. І оскільки вони мають великий привілей та відповідальність, Бог суворо карає їх.
Вони помирають всередині скинії. Для священства Аарона справи виглядають не дуже добре.
Це точно. І Аарон, і його сини зазнали невдачі у своїй священній ролі. І це починає змушувати нас замислитися. Можливо, Божому народу потрібен інший вид священства.
Можливо, більш схожий на Мойсея, який віддав своє життя в руки Божі.
Так, і хоча Мойсей великий, він також не може бути повністю слухняним Богові, і тому і він, і Аарон помирають поза межами землі, обіцяної Авраамові.
Отже, Мойсей був лише образом священника, якого потребує Божий народ.
Правильно, і у цій історії ми все ще чекаємо на остаточного царського священника, який буде заступатися як Мойсей і віддасть своє життя за невдачі інших.
Ізраїльтяни, зрештою, потрапляють в обітовану землю, і там вони призначають царя і створюють царство. Можливо, тепер Божий царський священник зможе прийти.
Це підводить нас до царя Давида, і його історія – це саме те, що ми будемо розглядати далі.